У пришкільному таборі Стефаникової школи діти успішно вдосконалюють англійську, спілкуються нею і на заняттях, і поза ними.
Our slogan: We are very buns, we like sweets and fun. Our team? Dream Team! Our slogan? One for all and all for one.
Щороку на базі спеціалізованої школи номер один імені Василя Стефаника проходить літній мовний табір. Школа спеціалізується на вивченні іноземних мов, а у цих таборах діти мають можливість суттєво підтягнути розмовну англійську, адже її навчають іноземні волонтери.
Цього року ми вирішили взяти участь у проєкті Go Global Camps, яке організовувала громадська організація Go Global за підтримки Посольства Сполучених Штатів в Україні та за підтримки Міністерства освіти України. Наша школа за мотиваційним конкурсом пройшла у фінал, і ми стали переможцем даного конкурсу. Особливість цього проекту полягає в тому, що волонтери з різних країн приїжджають у школи і проводять з дітьми заняття. В нашій школі є волонтер Корпусу миру Титанія Грін, яка допомагає нашому табору, і також ми отримали нового волонтера з Канади Ольгу Корзаченко. Основна мета даного табору полягає в тому, щоб допомогти учням вивченню англійської мови за допомогою спілкування. Саме акцент робиться на комунікативному підході у вивченні англійської мови.
Оля Мостіцька – волонтер проекту Go Global Camps. Вона канадійка українського походження. Жінка приїхала в Коломию, щоб навчити англійської місцевих школярів. Каже, вони напрочуд комунікабельні і мають хист до вивчення іноземних мов.
Я приїхала з цією програмою Go Camps, де це по цілій Україні відбуваються такі табори для дітей літні, щоб а, навчити трошки дітей краще англійською мовою розмовляти. То приїхали з цілого світу, то що сто сорок волонтерів із Америки, з Канади. Я, наприклад, з Канади сама приїхала. Так, дуже гарно вони вчаться, вони гарно пишуть, читають. А треба практики їм ще, щоб розмовляти. Вони між собою не розмовляють, а там з учителями, я не знаю, скільки годин на тиждень, то треба їм практики. Деякі вільніше говорять, чим другі, але рівень, я би сказала, дуже високий. Ці перші кроки вони вже гарно поступили.
Оля Мостіцька сподівається, що діти продовжать вивчати англійську, зможуть її застосовувати у житті, а вчителям і далі вистачатиме енергії, аби навчати школярів. Загалом учні від табору в захваті.
Цей табір був неймовірно цікавий. Там було дуже багато розвивально як і фізичних, так і інтелектуальних ігор. Ми дуже гарно підтягнули наше вміння говоріння англійською.
Мені дуже сподобалось, як волонтери проводять у нас заняття. Вони проводять дуже цікаво, вчителі, різні ігри, завдання.
Мені подобається цей табір за те, що у нас тут є волонтери, нас Ми вчимося говорити англійською мовою, її вдосконалюємо, і так набагато легше вчитися, коли ти розмовляєш, а не вчиш різні завдання, диктанти, слова.
Окрім занять на місці, різних вправ та цікавинок, діти їздили в Яремче. Власне, за підсумками поїздки волонтери організували для них квест.
Нам роздали завдання, щоб згадати поїздку нашу в Яремчі і написати тварин, яких ми бачили і, можливо, чули.
Та, і тут нам дали загадки, ми маємо відгадати і написати назву тої чи іншої тварини.
Ми граємо, говоримо по-англійськи, відгадуємо загадки, співаємо.
На другий рік, як буде знову такий табір, ви підете?
Звичайно.
Так. Звичайно.